Чоловік вимагає зробити тест Д Н К. Чи маю я право відмовитись від такої процедури?
Сьогодні ми розглянемо з вами питання, в яких випадках члени родини або інші особи мають право звертатися щодо проведення Д Н К-експертизи. Досить цікаве питання, і воно необхідне на сьогоднішній день в наших реаліях, тому що дане питання воно врегульовує якісь певні сімейні взаємовідносини, аліментні зобов'язання. Справа в тім, що іноді батьки не визнають своїх дітей, і на допомогу приходить Д Н К-експертиза, яка проводиться, скажімо так, дуже швидко і встановлює дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків неймовірності, а точного визначення, що дана особа є біологічним батьком або матір'ю дитини. Крім цього, дані питання піднімаються також при визначенні спадкового майна, коли йдуть спадкові спори, коли не визнається кимось з членів родини іншу особу, що він є сином, дочкою, батьком особи, а це важливо при вирішенні саме черговості при прийнятті спадщини. Тобто дані питання є важливими для нашого суспільного життя, для вирішення сімейних побутових питань, для того, щоб взагалі виключити будь-які спори, коли особи не визнають батьківство, не визнають материнство, не визнають, що це їхня родина. Це допомагає. Крім цього, дана експертиза дуже допомагає при розслідуванні кримінальних справ для встановлення причетності або непричетності певної особи до кримінального правопорушення. Даний елемент в суспільстві є важливим, і розвиток науки допомагає нам, як юристам, при вирішенні таких спорів в суді.
Як часто потрібно оглядати родимки? І чи можна це зробити самостійно вдома?
Сьогодні поговоримо про найбільший орган людського тіла – це шкіра. Основна функція шкіри – це бар'єрна. Отже, на шкірі можуть часто траплятися різні травмування, і також на шкірі ми часто бачимо невуси, в народі їх називають родимками. Як потрібно часто оглядати родимки, чи потрібно взагалі їх оглядати, як контролювати стан родимок, сьогодні будемо говорити.
Отже, родимки – це пігментні утворення, які утворюються з клітин нашого тіла, з меланоцитів. Більшість родимок є безпечними для нашого організму, але є і такі, які викликають злоякісні новоутворення, такі як рак шкіри та найбільш агресивна така форма злоякісного утворення – це меланома, яка дуже важко піддається лікуванню. Саме тому за родимками потрібно ретельно стежити, особливо це стосується людей, які люблять засмагати, особливо стосується дітей та людей похилого віку. Як саме потрібно оглядати родимки? Е, насправді, раз в рік варто звертатися до лікаря-дерматолога, аби перевіряти родимки за допомогою спеціального приладу, який називається дерматоскоп. Е, самостійно кожного місяця потрібно проводити огляд родимок на своєму тілі. Е, оглядати родимки потрібно за схемою, абревіатура якої називається АКОРД. Буква А в цій абревіатурі відповідає за симетрію, тобто ми можемо родимку умовно поділити віссю і подивитися, чи симетричні дві частини родимки. Буква К відповідає за контури, тобто контури повинні бути чіткі, рівні, без загострень і округлі. Буква О відповідає за окрас, тобто за вкраплення світлішого або темнішого пігменту в родимок, за розростання або збільшення кількості темнішого або світлішого пігменту. Буква Р відповідає за розмір, тобто ми повинні контролювати, чи родимка збільшується у висоту, чи в ширину, чи вона нам заважає, або, можливо, одяг зачіпляється за родимку і це також травмує її. І буква Д відповідає за динаміку, тобто ми дивимося, чи родимка змінює свою форму або колір, чи на родинці випадає волосся, що дуже важливо. Якщо ви помітили, що в самій родимці, в самому невусі з'являються депігментовані ділянки, тобто білі такі вкраплення, це може свідчити про злоякісну природу невуса, і таку родимку обов'язково потрібно перевірити дерматоскопом, і якщо вона знаходиться в такому місці, яке часто травмується, потрібно її видалити і обов'язково взяти на гістологічне дослідження. Варто пам'ятати, що якщо ви звертаєтесь до лікаря-дерматолога на огляд або на видалення родимки, особливо якщо це на видалення родимки, обов'язково потрібно уточнювати, чи відбувається в подальшому гістологічне дослідження видаленої родимки, оскільки саме від цього залежить тактика лікування і тактика нагляду в майбутньому. Як ми пам'ятаємо, найкраще лікування – це профілактика. Отже, як попередити переродження доброякісних невусів родимок в злоякісні? Найперше, це, звичайно, уникати прямого сонячного світла. Сонце дуже агресивно впливає на нашу шкіру і Він є тригером переродження і утворення злоякісних родимок. Пам'ятайте, що влітку потрібно носити головні убори, потрібно носити одяг із натуральних світлих тканин, які повністю закривають і руки, і ноги. Обов'язково потрібно користуватися різними сонцезахистами з рівнем захисту не менше, ніж тридцять. І це стосується не лише літньої пори, а і взимку. В себе в телефоні ви можете перевіряти кожного дня ультрафіолетовий індекс і в залежності від його рівня вже визначати, чи потрібно сьогодні наносити сонцезахист на відкриті ділянки тіла, чи не потрібно. Особливу увагу приділяйте дітям. Не можна заклеювати родимки пластирем, якщо ви виходите, наприклад, на вулицю, оскільки це створює парниковий ефект і родимка ще більше буде рости. Якщо, наприклад, ви маєте багато родимок на своєму тілі, є цілі дерматологічні клініки та лікарі-дерматологи, які складають карту родимок. Це можна робити щороку і відмічати динаміку, які нові родимки з'являються, як змінюються родимки, які вже є в наявності, чи вони збільшуються, чи зменшуються, чи потрібно їх видаляти, чи можна за ними спостерігати. Це на, на сьогоднішній день є найкращим методом профілактики. Особливо це стосується великих родимок, які є такими попередниками, які є на межі доброякісних і злоякісних. Пам'ятайте, що найкраще лікування – це є профілактика, особливо в сучасному світі, коли, на щастя, всі методи профілактики нам доступні. Бережіть себе.
Психологічна підтримка зараз потрібна усім, особливо військовим, які захищають нас на передовій. Як підтримати військових, про що з ними говорити, а про що ні?
Як підтримувати наших військових? Власне кажучи, готуючись до запису цього ефіру, я задала собі питання це і не знайшла на нього відповіді, тому що насправді немає якогось чіткого речення, чіткої фрази, яка допоможе підтримати військових. Але можу вам сказати таких два варіанти, які точно не потрібно робити, спілкуючись з вашим військовим. Перший варіант – це е, жаліти його. Ой, ти бідний, нещасний, ти там мокрий, спиш в окопі. Да, наші хлопці, вони досвідчені, вони розумні і вони здатні про себе потурбуватись. Вони з самого початку знали, куди вони йдуть, що там буде відбуватись, і вони були готові до цього. Хто не був готовий до цього протягом короткого терміну, коли туди попав, він вже адаптувався в тих умовах, де він знаходиться.
І другий варіант, такий, який би не добре було би робити, це робити вигляд, що все добре, нічого не сталося, життя продовжується. Це таке йде як знецінення того, що відбувається тут і зараз. Дуже часто, спілкуючись з матерями, з жінками, вони мені говорять, пішла на фронт одна людина, вернувся зовсім інший, він зовсім не такий, як був. Але було б ненормально, якби ваш там чоловік чи син, повернувшись з фронту, поводив себе так само, як він поводив себе до того, як він туди попав. Тому що, да, коли я їду в музей е, і насолоджуюсь естетикою, насолоджуюсь красою, я приїжджаю вся така нахненна, натхненна, і мені то все дуже класно. А коли я їду і дивлюсь на страшні речі, то було б дивно, щоб я приїжджала би в такому стані, в якому би і поїхала. Стосовно підтримки, речі, про які я хочу вас попросити, коли ваші військові приїжджають додому, що ви можете для них зробити? Приготуйте смачну їжу, да, створіть базову безпеку, але намагайтесь то все робити без примусу. Тобто не потрібно бігати там з тарілкою і казати, тобі треба поїсти, тобі треба піти в душ, тобі треба там передягнутись. Не насилуйте, залиште в спокої, але разом з тим будьте поряд. І ще є одне прохання до вас – не ретравматизуйте свого військового. Як це проявляється, коли приходить військовий додому і його питають, скажи мені, ти вбивав, а скільки ти вбивав? І коли там буває, хлопець каже, да, вбивав, та бабушка починає голосити, ой Боже, як ти маєш жити, це ж тобі до смерті носити з собою. В цьому дуже великий стоп. Тому що з кожним орком, якого похоронили в нашу землю, можливість зберегти своє життя і здоров'я в наших хлопців все збільшується. І тому чому зараз в, на телебаченні, в інтернеті не персоніфікують ворога, говорять там орки, рашисти, не порівнюючи їх з людьми, для того, щоб хлопцям було психічно легше те все робити. І на сам кінець хочу зазначити, що самою головною підтримкою є ви. Коли ви є тут, ви є поруч і ви здатні витримувати той тимчасовий накал емоцій, з яким приходить військовий додому. Воно в будь-якому випадку все пройде. Потрібно трошки часу для того, щоб з того місця адаптуватись в цьому місці.